Генштаб оприлюднив ситуацію на фронті, яка відбувається, скільки були бойових дій і по яких напрямках, яка кількість атак відбуває. Наші захисники і захисниці відбили. <clears throat> Чому це важливо? Завжди нагадую, що в Україні йде війна, що на фронті постійно відбуваються бойові зіткнення. Наші хлопці та дівчата ризикують своїм життям, боронячи нас від варварської цієї орківської навали. Окрім того, щоб це почули українці, нас також дивляться і європейці. Українці, до речі, ті, які знаходяться за кордоном, вони повинні, як на мене, слухати це, чути. І, будь ласка, передавайте все це своїм сусідам по Європі, пояснюйте, що скільки відбувається, як. От просто на цифрах ви можете брати ці цифри і приходити своїм сусідам, казати: дивіться, коли там в розмові піднімається це питання чи що. Бо, повірте, в Європі не рідко можна почути питання: так у вас же ж війна вже в Україні закінчилась. Що ви просто розуміли, усвідомлювали, що російсько-українська війна в контексті європейських ЗМІ майже, якщо і говориться, то це у випадку про перемовини, там потенційні санкції, все інше. Тому більшість європейців навіть не знають про те, що війна ще не те, що не закінчилася, а продовжується в тій же фазі, як і була. Тому за минулу <clears throat> добу відбулось 158 бойових зіткнень. Давайте по напрямках швидко пройдусь. Північно-Слобожанський, Курський напрямок. Значить, було завдано 14 авіаційних ударів. При цьому було скинуто 37 кабів, здійснено 176 обстрілів, 3 з них з реактивних систем. Атак відбили 6 штук. 6 атак було відбито. Південно-Слобожанський напрямок. 7 атак було відбито. Куп'янський напрямок – 6 атак. Так, Лиманський напрямок. 11 разів намагався ворог прорвати нашу оборону. Сіверський напрямок – 5 атак. Краматорський напрямок – 4 атаки. Торецький напрямок – 22 атаки відбили наші захисники і захисниці. Покровський напрямок – 45 штурмових дій. 45 штурмових дій, щоб ви розуміли, як часто на цьому напрямку здійснюють атаки окупанти. Новопавлівський напрямок – 26 атак. Гуляйпільський напрямок – 5 атак. Оріхівський – 2 атаки. Придніпровський – 3 атаки. І знову згадали в своєму зведенні Волинський та Поліські напрямки. Ознак формування наступальних угруповань агресора не виявлено.